Отож, в мене в студії є уже Артем Біденко, політолог, і ми будемо говорити про люстрацію в той час, коли всі захоплено в ейфорію розкручують цю тему люстрації і вимагають, щоб якомога швидше всіх люстрували, щоб країна зажила по-новому. Артем Біденко стверджує, що люстрація зараз не на часі, вона може все зіпсувати, оскільки в нас немає людей, які можуть замінити цих люстрованих. І насправді ті, кого хочуть люструвати, не всі вони є поганими. Перед тим я хочу сказати, що в мене є там знайомі, я багато спілкувалася з чиновниками нижчих рівнів, ну там десь в районних адміністраціях, міських адміністраціях. Це люди, які вимушено, ну які вже багато років працюють на своїх посадах, які вимушено там, не знаю, навіть вступали в партію регіонів, бо їх змушували: ви вступайте або ви йдете з посади. А в маленьких містах, як ми розуміємо, не так легко знайти людям роботу. Тобто це люди, які не те, що вони за цю владу і минулу владу, тобто, і виконували їхні накази, які, ну, так склались просто обставини. І цих людей не обов'язково люструвати, вони можуть адекватно працювати далі. От, Артем Біденко стверджує, що ця люстрацію насправді не потрібна. Когось все-таки треба люструвати. Там Соболєв казав, що це не повинні бути всі, а там Янукович, Азаров, оці от люди в першу чергу.
Ні, в цьому сенсі, звичайно, люстрація – це дуже добре. Я за люстрацію. Ми маємо зрозуміти, що таке люстрація. Люстрація – це такі дуже сильні ліки. Це такий антибіотик, який, в принципі, може вилікувати наше безумовно хворе суспільство. Інша справа в тому, що наше суспільство сьогодні не готове до такого лікування. Організм виснажений, організм не має внутрішнього імунітету, не має внутрішніх сил, і якщо робити люстрацію в повному значенні цього слова, тобто всі, хто були там в партії КПСС, всі, хто були в КДБ, всі, хто були, я не знаю, в режиму Кучми працювали на цих посадах, режиму Януковича працювали на цих посадах. Якщо ми приберемо всіх цих людей, а саме це значення слова носить люстрація, тобто заборону на обіймання посад за певним принципом не зловживань, не кваліфікаційних вимог, а за умовою належності до певних структур, функціональної належності. Тобто ти був в цій структурі, чесний, нечесний, законослухняний, закононеслухняний, ти більше не можеш 15 років бути держслужбовцем. Оце є люстрація. Мені здається, це моя позиція, що на сьогоднішній день в Україні вводити люстрацію в такому вигляді, це буде дуже болісно, надзвичайно болісно. У нас немає кадрового потенціалу, немає кадрового ресурсу. Ми знищимо, ми введемо хаос сьогодні в державні органи. І це чому сьогодні не міняються силовики на місцях в Східній Україні? Тому що немає ким замінити. Це байка про те, що є у нас молоді офіцери. Я питав під час Майдану в офіцерів СБУ у відставці. Я питав, ну невже немає молодих, які збунтуються, які скажуть, ні, ми не будемо вбивати людей, які візьмуть на себе управління, і буде такий, ну, військовий переворот, як це відбулося там в Туреччині в часи Ататюрка. Він каже, ні, ти не уявляєш. Він каже, немає, от починаючи з 30-35 років, це все отакі от.
Ми продовжимо. Зараз у нас просто є Сергій Андрушко, який перебуває під Верховним судом України, там, де, нагадаю, правий сектор влаштував акцію, не пустив суддів Верховного суду Всередину на засідання. Сергію, доброго ранку. Що там зараз відбувається? Ти під Верховним судом?
Доброго ранку. Отже, щойно вивели ще одну групу суддів. Люди в камуфляжах, це представники самооборони, це правого сектору. Я зараз перебуваю на території Пилипа Орлика 8, це такий палац, Кловський називається палац. Саме тут вирішили судді провести з'їзд суддів, які дуже сильно критикують громадські активісти, вважають, що спочатку потрібно ухвалити законопроект щодо люстрації суддів, а вже після цього проводити суддів, які мали б обрати членів до Конституційного суду. Ми щойно нам вдалося поспілкуватися з головою з'їзду суддів Василем Онопенком, колишнім головою Верховного суду, який сказав, що він як і раніше, так і зараз проти проведення такого з'їзду суддів, але він не виключає, що цей з'їзд суддів може бути проведений в іншому приміщенні в інший час, і найближчим часом він дасть прес-конференцію, пояснить позицію. Його позиція, що спочатку має бути ухвалений завтра законопроект щодо довіри до суддівської системи, а після цього вже проведений з'їзд суддів. І ще одна важлива деталь, як це відбувалося для тих, хто не стежить за подіями. Отже, з самого ранку біля Кловського палацу, де мав відбутися з'їзд суддів, прийшли десь 100-200 людей. Це різні люди, ті люди, які постраждали від суддівської системи України і були проти проведення цього з'їзду і за люстрацію. Також тут були представники самооборони, які не давали можливості зайти суддям, щоб був цей проведений з'їзд. Але суддям нам вдалося, от була така ініційована група активістів, які вирішили перевірити, чи є судді всередині Верховного суду. Наші знімальні групі єдині, які спочатку вдалося потрапити разом з активістами, потрапили всередину Верховного суду, і там був лише один суддя, який в суддівській кімнаті, де мав би бути суддів. Він сказав, що насправді всі судді буде, він чекає, що всі зараз зайдуть. Буквально через 5-10 хвилин півсотні суддів з різних регіонів України масово почали йти до будинку, в якому мав відбутися з'їзд суддів. Як вдалося їм пройти? Частина самооборони стверджує, що це одна із сотень самооборони пропустила цих суддів, і навіть називають її номер, начебто 17-та сотня, яка начебто сформована з колишніх правоохоронців. Але після того, як суддям вдалося потрапити до палацу, в якому от мало відбутися цей з'їзд суддів, Просто через паркан перескочило кілька десятків людей. Очевидно, це були людина, яка називалася, він очільник правого сектору, один з очільників правого сектору, сказав, що це його люди, також вбігли представники самооборони. Вони забігли всередину палацу і не дали суддям зайти далі. Більше того, змусили їх чи закликали їх вийти і залишити палац. І судді частинами почали виходити, їм влаштували такий коридор, кричали «ганьба», і от через такий коридор судді виходили, залишали палац. Частина суддів вдалося, тобто частина суддів потрапили, зайшли з інших, я так розумію, місць, але знову ж таки самооборона та правий сектор їх попросили залишити приміщення. На зараз щойно ми були в залі, де мав би відбутися от з'їзд суддів. На зараз зала порожня, а туди зайшов, продемонстрував, що зала порожня, голова з'їзду суддів Василь Онопенко. Але він не виключає, що, як я вже казав раніше, що цей з'їзд суддів, який гостро критикується, зокрема громадськими активістами, може відбутися сьогодні в іншу годину та в іншому місці.
Сергію, скажи, будь ласка, чи це правда, що Олександра Лавриновича, колишнього міністра юстиції за президентства Януковича, виштовхали з Верховного суду під скандування «Ганьба»? Було таке?
Ну, я особисто не бачив, тому не можу стверджувати. Але те, що багатьох суддів під крики «ганьба» виштовхували, які приїхали на з'їзд, то це правда. Вони виходили через такі коридори, які влаштували люди.
Угу.
От, зокрема, із одного
Тобто він міг бути просто серед тих загального натовпу, якому суддів, яким кричав.
міг бути, оскільки ми перебували ще всередині, а він був в цей час міг хотіти чи мав принаймні пройти всередину. Тому ми не був, я не був особисто свідком, не можу говорити про це.
Добре, дякую Сергію. Це був Сергій Андрушко. Не вдалося розпочати об 11-й запланований з'їзд суддів, де мали обрати суддів Конституційного суду. І цей з'їзд перенесено наразі на 13:00. Також у мене в студії є Артем Біденко, з ним ми говоримо про люстрацію. І от якраз це причина того, чому не розпочинається з'їзд. Частина людей вимагає, щоб спочатку була люстрація, а тоді вже обирали.
Ми маємо зрозуміти, що люстрація – це фільтр. Це слово означає фільтр, який дозволяє не допустити людей певної категорії до обіймання посад. Однозначно, люстрація має йти поряд, створення люстраційного комітету має йти поряд один зі створенням антикорупційного комітету, тому що люстрація без проведення антикорупційних справ абсолютно не дієва.
Ми умови не міняємо, ми не міняємо систему. Тобто ми на систему, яка провокувала корупцію, в якій був надзвичайно важливий людський фактор, ми заводимо нових молодих людей, думаючи, що ну, молоді вони ж не будуть красти. Ну, це нонсенс, ми зрозуміємо. Тому сама по собі люстрація – це однозначно той інструмент, який не спрацює. Це ліки, які можуть вбити державний апарат, але однак не вилікують.
Грузія – маленька країна, там вивели всіх, ну принаймні з правоохоронної системи, вивели всіх, завели нових. У них знайшлися люди, а у нас не знайдуться?
Це інше. В Грузії була не люстрація, в Грузії була заміна державного апарату повністю.
Заміна.
Там було прийнято, ухвалено принципово інакше рішення, що ДАІ, але навіть не державного апарату, а конкретно силовиків. ДАІ ми проводимо переатестацію, хто не справляється, той іде геть. Там не було заборони на обіймання посад тим, хто був раніше, ну, середньої, керівники середньої ланки. Я говорю про те, що нам треба відійти від люстрації як розуміння, як панацеї. Люстрація – це, по суті, це має бути певна переатестація, і заборона члену КПСС не має бути, ну, пряма. Ти був в партії, компартії, як це було двічі в Польщі, значить ти не можеш бути міністром. Це абсолютний нонсенс. Ми на сьогоднішній день приберемо дуже багато розумних людей, які можуть управляти. Я не закінчив по силовиках.
Просто так.
Сьогодні, на сьогоднішній день дуже багато офіцерів у відставці, як розвідників, як СБУ, як силових органів, стверджують, що необхідно повернути старі кадри рівня Горбуліна, для того, щоб вони дали інструктаж, дали знання новим керівникам, як і що робити. А ми розуміємо, що ці люди конкретно попадають під люстрацію. Другий момент по нинішній люстрації. Ми цей фільтр робимо, щоб не допустити певних людей до влади. Що робити з молодою командою Черновецького? От як ми їх відфільтруємо? Вони молоді, вони не були в КДБ, вони не були в СРСР, вони персонально не задіяні в корупційних справах. Як? Тобто люстрація – це така демагогічна панацея, яку однозначно необхідно вводити, але вона не має бути широка, вона не має бути перша дія. У нас має бути антикорупційний комітет. У нас от судова система, однозначно, половину суддів необхідно викидати. Але викидати не тому, що вони працювали за часи Януковича, а на основі законодавства. Ухвалювали рішення незаконні. Вибачте, у нас є кодекси, які дозволяють на сьогоднішній день, ну, необхідно внести ще зміни в законодавство, щоб можна було їх знімати з посад. Але це треба зробити.
Але це значно триваліший і складніший процес, ніж просто от взяти і подивитися за списком.
По часу це такий самий процес. А кого ж ми поставимо на суддів? А як ми перевіримо, чи вони правопридатні? Необхідно вводити виборність місцевих судів. Це те, що вирішить проблему взагалі судової системи. Ми проводимо люстрацію, а суддів не вибираємо, а грошей їм не даємо з місцевих бюджетів, у них фінансування залишається отаке. І що ми вирішимо? Я повторюсь, я не проти люстрації. Я проти того, щоб люстрація була єдиним інструментом змін в державі. Це не єдиний і навіть не перший інструмент. Це інструмент іде поряд з антикорупційним бюро і зі зміною з ухваленням системних рішень. Виборність суддів, виборність шерифів на місцях, це силові органи. Міліцію на сьогоднішній день ми назвемо поліцією, викинемо всіх, як Саакашвілі, і що зміниться? Саакашвілі ж не тільки викинув. Він змінив, він зарплати їм більше дав, він змінив систему, дерегуляцію провів.
Ну, але насправді це Саакашвілі, те, що зробив Саакашвілі, це і, можливо, стало причиною того, що його потім Не переобрали на ще один термін, і те, що сталося в Грузії, тому що ці всі люди, яких він викинув, вони обурені, вони потім прийшли і проголосували так, як вони проголосували на останніх виборах.
Однозначно. І маємо зрозуміти, що люстрація Грузії пройшла паралельно з дерегуляцією з будинком юстиції. Якщо ми не проведемо ці процеси паралельно, якщо ми не розробимо паралельно два законопроекти і не ухвалимо їх пакетом, то рішення не буде. Саакашвілі вдалося, тому що він вів будинки юстиції, він прибрав шалений оцей бюрократичний апарат, документооборот, ці папірці, візи, ліцензії і так далі. І це дуже важливо на сьогоднішній день.
Приклад успішної люстрації ви можете навести?
Успішна люстрація, однозначно, це Прибалтика, це Польща. Люстрація, яка відбулася в країнах, де було люстровано, ну, під норми люстрації потрапило не більше 30-40% державного апарату. І державний апарат не складав, вибачте, 10% від усього працюючого населення країни. У нас сьогодні державний апарат – це більше 300 тисяч чиновників. Під люстрацію потрапить, ну, значна частина керівних чиновників. Чим замінити, ким замінити? Ось питання. Ну, тобто ми пройшли дуже довгий час від епохи СРСР. Чи доречно сьогодні вживати люстраційні критерії, це належність до якихось радянських речей? Чи, ну, однозначно необхідно забороняти компартію, однозначно необхідно вживати якісь дії щодо партії регіонів і людей, які порушували законодавство. Але чи необхідно справді повсюди на місцях використовувати цей механізм до всіх людей? Це величезне питання. Просто ми, коли розпочався Майдан, ми всі погодились, ну, більшість людей, інтелігенції, інтелектуалів погодились на тому, що необхідно придумати тези, які об'єднають країну, а не її розділять. І тому мовне питання – це складне питання. Його бажано, мабуть, відкласти на той час, коли ми вирішимо економічні питання. На культурні речі аналогічно. Люстрація, от саме в термінах люстрація, не переатестація, не антикорупційні дії, не порушення справ проти тих, хто, ну, порушував закон, а саме люстрація. Можливо, це питання треба віднести на трошки потім. Можливо, це лише як, ну, заклик до діалогу, тому що сьогодні люстрація може роз'єднати суспільство. Воно викличе величезну реакцію справді на місцях у цих дрібних чиновників. Я просто знаю на сьогоднішній день, як це відбувається в КМДА. Сьогодні іде саботаж відвертий рішень, ідей людей, які прийшли нові на КМДА. І той апарат, який був, він боїться, що зараз їх всіх знімуть, проти них порушаться справи, бо люстрація іде. А це, ну, це величезний пласт роботи. Це, ну, я чув просто такі критерії, що там нічого люди не роблять, папірці перекладають. Ну, це не так. Робота іде, бюрократичний апарат працює. Ця дія, вона може бути болісною, але вона не має бути хаотичною і критичною. Це надзвичайно важливо.
Ви не вважаєте, що люстрація у нас відбувається, ну, не офіційна, а от фактична люстрація у нас відбувається з кожною зміною влади? Тобто про це ніхто не оголошує, але кожного разу, коли приходить новий президент, новий уряд, автоматично тих, хто були на місцях, знімають, і ці люди, ну, тобто це тимчасова якась люстрація.
Ні. Навпаки. Навпаки, звідки з'явилась взагалі ідея люстрації і чому її просувають, ну, такі ж молоді, голодні, злі люди, як я? Ну, такий термін існує. Тому що молодих еліт не пускають нагору. Насправді, що ми сьогодні бачимо? Ми бачимо, як депутати, губернатори, заступники, заступники міністрів, начальники департаментів перемітаються з одної партії в іншу. І це сьогодні відбувається. Ніякої люстрації в цьому терміні немає.
Ну, тобто це не люстрація, а така собі зміна.
Тобто ну, він був, вибачте, в нашій Україні, він став в БЮТі, потім він перейшов в партію регіонів, сьогодні він знову в БЮТі або в Солідарності.
Все одно хтось новий прийшов, цих всіх вигнали.
Ну, от уже стоїть черга в Солідарність, вибачте. Звичайно, я теж виступаю з позиції, що має бути люстрація. Вибачте, я молода людина, яка не може пробитися, тому що, ну, всі куми, ну, непотизм в нашій державній системі. Але я, аналізуючи глибше, я розумію, що проведення люстрації, воно не дасть цього рішення. Воно не дасть. Бо прийде знову чиясь молода команда, вибачте, мажорів, які так само будуть щось робити своє. Тому я кажу про кваліфікаційні вимоги, про переатестацію. Людина на державній посаді має відповідати конкретним вимогам. Освіта, досвід, вміння, проходження поліграфу. Все, пройшов, ти можеш працювати начальником департаменту, сектору, заступником міністра. Якщо ти не проходиш цього всього, що за тебе подзвонили, ти не можеш цю посаду обіймати. І ніяких КДБ, СРСР, партія регіонів, ну, яке це має значення до професіоналізму?
В сьогоднішній владі є розуміння цього і є взагалі розмови про цю, те, що говорите ви.
Так, однозначно розуміння є, у багатьох людей є. Маємо розуміти, що влада, як і бюрократичний апарат, це певна аморфна структура. Аморфна, яка рухається, ну, чисто кафкіанськи вперед, перемелює дуже багато ідей. І однозначно говорити про люстрацію треба. Це дуже правильна тема. Дуже добре, що є законопроект Єгора, який показує, що може бути, який крайній крок може бути, якщо влада не почне мінятися. Тобто це той інструмент, який на сьогоднішній день потрібен як дубинка поряд з Майданом, щоб владу примушувати мінятися. Тобто я не розкритиковую законопроект, не розкритиковую ініціативу, я кажу про те, що має бути все ж таки діалог.
Тобто це як крайній захід, якщо не вдасться, це кваліфікаційні оці всі заходи.
Це крайній... Так, однозначно. Це має бути крайній захід. Це як існує анекдот про, по-моєму, Гайдая, режисера, який в одному з фільмів запропонував зробити ядерний вибух, бо була машина цензури в Радянському Союзі. І коли вони почали це критикувати, він сказав: добре, це я відпускаю, але все інше не дозволю різати. От, мабуть, можна і треба мати такий законопроект з купою пунктів 4-5 статті для того, щоб просто добитися реальних результатів.
Наскільки ймовірний той сценарій, про який ви говорите в Україні? Оце от кваліфікування цих всіх, якісь атестаційні комісії.
Який саме?
Наскільки це реально?
Ну, ввели ж зовнішнє незалежне оцінювання в освіті. Я сподіваюся, що зможуть вести якесь незалежне, роботизоване, автоматизоване оцінювання чиновників. Однозначно має бути тестування, однозначно має пройти тестування знання української мови. Це не питання сьогоднішнього української мови, ну, це 100%. Але через 2, 3, 4 роки, коли економіка буде на досить хорошому рівні, ми можемо піднімати це питання. Однозначно, це рівень освіти. Просто сьогодні, щоб стати держслужбовцем, необхідно пройти досить велику кількість процедур, скажімо так, ну, кадровий конкурс, ми про це чули, але ці процедури, вони все одно містять в собі дуже потужний чинник людський фактор. Тобто люди беруть участь у вирішенні, хто буде держслужбовцем, а хто ні. Необхідно прибирати людський фактор.
Тобто це має бути електронний, типу...
Електронне урядування. Електронне урядування – це не просто бюджет Кабміну на сайті, це також тестування, незалежне тестування будь-якого кандидата в чиновники. Це вивішення не тільки декларації депутатів, а будь-якого держслужбовця до того, як він став. Це обговорення широке, хто це, що це. Це буде гарантія того, що люди будуть думати перед тим, як іти в держслужбовці. Вони будуть знати, що за ними дивляться, їх контролюють. Вони будуть, ну, ми це бачимо в Європі. Я думаю, до цього все прийде. У нас є всі чинники, всі фактори, щоб так відбулося.
Що робити зараз з тими, хто от над ким висить оцей дамоклів меч нової влади або тих, хто вважає себе? Ну, от, наприклад, на місцях приходять з автоматами, оця от самооборона, приводять своїх голів держадміністрації, районних, міських, і кажуть, ви всі тут працювали зі старою владою, ви всі йдете геть, ми приводимо своїх нових людей. Це саме ініціатива, з якою ми багато років стикаємося, вислужитися перед вищим керівництвом, на місцях вони приходять і вони роблять все. От там говорять про люстрацію, ми її зараз тут проведемо. Що робити зараз із тим, що відбувається? От такі, я знаю, що це точно відбувається на місцях.
Ну, ні, ну це рейдерство. Це банальне рейдерство, і нічим воно не відрізняється, що приходила фінансово-промислова група ще з часів Кучма і казала, все, у нас є дзвінок зверху, вам подзвонять, все, ідіть геть, ми тут будемо керувати. Це абсолютно те саме. Вам подзвонять, ми тепер головні. З таким рейдерством єдине рішення – це центральна влада. Тобто держава – це монополізоване право на насилля. Це суть держави, це суть громадянського договору. І тільки держава може втілювати право на насилля. Як тільки хтось ще, якісь інші групи починають реалізовувати це право, це означає анархію і хаос. Тому державний апарат, центральний державний апарат для збереження цілісності, для збереження ефективності держави, Ефективність вимірюється в коефіцієнті корисної дії. Це може бути 10%, як у нас, може 90%, як в США. Але все одно ця ефективність є. Тож державний апарат має призупиняти ці речі, має призначати людей адекватних, які теж будуть відповідати певним кваліфікаційним вимогам. Це не відбувається зразу. Однозначно не можна чекати, як зараз так дуже модно критикувати Авакова. Пройшло там 40 днів, нічого не зробив. Пройшло 60 днів, нічого не зробив. Ну, не можна добитися результату за такий короткий термін. Навіть 100 днів уряду – це надзвичайно мало. Реальний результат ми побачимо через рік. У нас мають пройти вибори, страшна дестабілізація за рахунок північного сусіда. І після того у нас ще десь півроку буде хаос, який буде поступово, поступово, поступово упорядковуватись. Я це дуже вірю, я це дуже хочу, щоб так відбулося. Тоді Україна відбудеться знову як незалежна держава, бо сьогодні ми дуже залежні. Ми залежні навіть внутрішньо від дуже багатьох партій. Ну, не має бути так, щоб коли приходиш в державний орган і всі жартували про правий сектор. Ну, я спілкуюся з людьми досить високого рівня, вони кажуть, а, от прийде правий сектор і все по-своєму перегляне. Ну, так не має бути. Правий сектор має стати системною партією, яка публікує свої заяви, яка виходить з якимись речами, як Демальянс. Але силові методи – це однозначно це признесення анархії і хаосу в країну. Ми маємо громадянське суспільство розбудовувати, а не нав'язувати.
Просто зараз у цьому хаосі, мені здається, дуже важко визначити, якось так хапаються то за те, то за те, там кричать про люстрацію, тут в першу чергу там на Авакова, і що він повинен якісь в першу чергу заходи, там що спізнилися з Кримом. І є якесь таке відчуття, що влада сама не розуміє, що зараз головне, за що хапатися. І от, можливо, ця люстрація, багатьом здається, могла б вирішити це питання. Зразу почистили всіх, і тоді можна вже щось вирішувати.
Тут чому не діє влада? Ну, чому, наприклад, вийшло в Польщі, чи чому вийшло в Туреччині у Ататюрка? Має бути команда. Має бути певний кадровий резерв людей приблизно одного віку, одного досвіду, одної освіти, які...
Зараз це не команда в Україні?
Ні, цього в Україні немає в принципі, тому що за часи Радянського Союзу повністю знищена еліта, повністю знищені прив'язки до освіти. Ну, була така система розбивання народів на розбивання еліт. Тобто такого феномену, навіть могилянська мафія, так звана, до якої от я належу, вона не є мафією в тому значенні, якому є Ліга Плюща в США та випускники семи вузів чи випускники Оксфорджу, так, в Британії. Немає єдності, навіть в Грузії це є. Були юристи, були економісти, які мали певну освіту, це менеджери, та, які прийшли з певним баченням. У нас такого немає. У нас десь в 90-х було декілька програм, там, Пинзеника, наприклад, і були молоді люди, які готові були реалізувати. На сьогоднішній день це все розбіглося, немає єдиної команди і немає отих 10, які можуть спина до спини прийти і 5 років працювати. На жаль, це проблема. Саме тому не відбувається змін зараз. І саме тому, якщо ми проведемо люстрацію, не буде такої команди, яка буде готова прийти, вона формується. Вона формується на базі того самого Демальянсу, я впевнений, формується у Порошенка, я впевнений, формується в ще декількох центрах.
Там, ми зі своїм оточенням намагаємося це робити, але на сьогоднішній день такої команди немає. І тому немає ефектної роботи і ефективної. Бо ми маємо розуміти, що ти приходиш, ти стаєш там президентом, наприклад, так? І в тебе має бути людина, якій ти повністю довіряєш, яка є міністром внутрішніх справ, а в нього ще двоє людей, як мінімум, яким він довіряє, які можуть будуть відповідати за схід та за захід України, які будуть мандрувати, будувати. Ну, це піраміда, вертикаль. І таких людей банально немає. Треба витягувати, набирати. Ну, це проблема в Шеремета є, це проблема є в більшості міністрів сьогодні. Витягують людей, всі вчаться, протираються. Ну, це нормальна практика. Але якщо ми протягнемо так хоча б 3 роки, притираючись, то ми отримаємо декілька сильних команд, які будуть конкурувати смислами, а не доступом до ресурсу.
Що хотіла запитати, ви говорили про атестацію цих чиновників. Які питання повинні бути в цих, ну, що можна запитати такого чиновника, оце от, як зовнішнє незалежне оцінювання у випускників, що в них, як це має виглядати, що це має бути за...
Ну, це однозначно залежить від посади, від органу, в який він іде. Тому що в Міністерстві юстиції, очевидно, треба розбиратися в юриспруденції. А в Міністерстві екології необхідно розбиратися.
Тобто це якісь спеціалісти повинні розробити таку анкету, чи воно є якісь...
Так, це ціла система. Це ціла система, і існують такі розробки і в Німеччині, і в США, і навіть в Китаї. Ну, це древня традиція китайська.
Тобто не потрібно вигадувати велосипед, ми просто переймаємо досвід, просто взяти.
Ні, це треба запозичити, треба запросити професіоналів, які розроблять автоматизовану систему. Ну, якщо це працює для бізнесу, якщо для бізнесу працюють тести, якщо для бізнесу працюють низка співбесід, тури, чому це не може працювати в державних органах? Чому в державних органах має це бути отримання медичної довідки впродовж триденного бігання по лікарнях? Чому це має бути подання автобіографії, написаної від руки? Ну, єдиний сенс такої автобіографії, щоб журналісти потім сміялися, що він зробив 10 помилок в реченні. А більше нічого ні на що не впливає. Вона все одно приймається, все одно проходить і так далі, і так далі. Навіщо робити копії дипломів, які потім перевіряє СБУ, чи це реальні дипломи, чи ні, якщо має бути єдина система взагалі в державі, за яку заплачено, база всіх студентів, хто що закінчив. Ти натискаєш кнопку, ти отримуєш номер диплому, справді закінчив. Все. Чому ми робимо цю паперову роботу?
Добре, дякую дуже. У нас в гостях був Артем Біденко. Говорили про люстрацію, яка, на його думку, не є зараз на часі і можна чимось замінити.
Вона на часі, говорити про неї на часі, але механізм не дієвий буде.
Вона на часі, але в іншому форматі повинна бути. Дякую дуже. Ми далі перейдемо до новин. Отож, маємо подробиці розстрілу у Криму російськими військовими українського офіцера. В Міноборони повідомили, що в українського офіцера стріляли впритул.